Ранкові покупки вже вдались. Всім веселих свят.
Чернігівка Юлія показує сосну, яку придбала для родини. Розповідає, має двох дітей і традиційно купує новорічне дерево на ялинковому ярмарку. Цього року прийшла сюди раніше, 5 грудня.
В садочку і в школі діткам уже всюди поставили ялинки, а вдома ще немає, то вже ж треба, Миколайчик прийде, то має бути ялинка. Треба створювати настрій в умовах, коли настрою немає.
А це Тетяна Красник. Вона обирає собі сосну. Каже, щороку купує живе дерево, бо вважає, що це більш екологічно.
Для виготовлення там ялини, штучної ялинки дуже багато йде різних парникових газів, це все шкодить екології. Потім люди їх не так часто використовують, це забруднює наше навколишнє середовище.
Як розповідає помічник начальника Чернігівського надлісництва філії «Північний лісовий офіс ДП «Ліси України» Олександр Пінчук, такі ялинкові ярмарки вони проводять щорічно.
У цьому році люди раніше почали приходити, купувати. Ну і так як є потреба, ми продаємо свій товар до свят людям. Торгівля вже йде у повному обсязі. Цю неділю ми продаємо, люди приходять, вже продано десь ну, більше півсотні сосен та ялинок новорічних.
Олександр Пінчук каже, всі ялинки і сосни вирощені на Чернігівщині.
Це ялинки вирощені на плантаціях, які спеціально створюються для цього. Ми вирощуємо, садимо, доглядаємо, вирощуємо, потім зрубуємо. Відповідно до законодавства все прочіповано.
Середня ціна новорічного дерева 200-250 гривень, каже Олександр Пінчук. Найбільшим попитом користуються сосни.
Можливо, тому що сосна більше стоїть, вона не так швидко скидає свої колючки, як ялина.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.